Андрій Мохник, да, заместитель председателя «Свобода», очевидец чернобыльской трагедии.
Ну, я, в принципі, тут виступаю з, не з тих трошки позицій, я виступаю як заступник голови ВО «Свобода». Я хотів би вас поправити, Савік. Справа в тому, що е, пан Колісниченко, він не ядерне лобі, він російське лобі. І в цьому є основна причина. Тому що, насправді, сьогодні Росія намагається...
Ну все, я, я просто, я, пони, я понимаю, куда сейчас пойдет программа.
Я, я щось не розумію. Ви, якби ми зараз говорили про, наприклад, американські проекти, ви б їх би заперечували.
Сейчас я, я, я
Це перше питання. Не заважайте, я вам не заважав, помовчіть. Ви і так багато дурного вже наговорили. А, але питання в тому, що, по-перше, ми не маємо впасти в дві крайнощі. Перша крайні, крайність, яка була, це е, на початку дев'яностих, коли роздувалася паніка, і за рахунок панічних дій Україна позбулася третього ядерного потенціалу. Сьогодні ровесники незалежності яскраво показали і продемонстрували, нам потрібна ядерна енергетика. Тому ми не маємо впадати в паніку. Друге питання. Ми не маємо самозаспокоюватися і тут розказувати казочки, що в нас все нормально. Насправді люди мають питання, немає відкритої інформації, є страх, є проблема, і цю проблему треба вирішувати. Не треба самозаспокоєння, що сьогодні робить е, влада. Третє питання, на якому маємо зупинитися. Україні потрібен закритий ядерний цикл. Тобто Україна має видобувати, переробляти, утилізувати, і врешті-решт Україна має повернутися, повернути собі ядерний статус. І якщо так ми будемо ставити питання, то тоді ми можемо про щось говорити. А то, що тут сидять російські лобісти, хай вони пояснять, яким чином вони укладають угоди про двадцять років постачання російського ядерного палива, що заборонено навіть нормами МАГАТЕ, яка каже, що треба диверсифікувати джерела. А сьогодні вони нас саджають на уранову голку, вже посадили на газову, вже посадили на нафтову, сьогодні саджають на уранову голку, тому що насправді вони лобіюють інтереси Кремля, і в цьому є основна причина.
Алла Александровская, сейчас.
Сейчас, сейчас.
Р- минулого року. Ну, поясніть.
Вы знаете, я впервые услышала термин «урановая игла». И я не могу понять, что это значит, потому что у нас в Украине действительно есть урановые рудники, мы добываем урановые руды, мы можем сами обеспечить свою атомную энергетику, мы действительно можем сделать замкнутый ядерный цикл. Это возможно все. Есть проекты у нас это, есть государственные решения, на это нужны деньги. Молодой человек, наверное, этого не знает, он считает, что это как с неба сыпется. Во-первых. Во-вторых, здесь почему-то в этой студии я действительно вот сказала, что должны говорить специалисты. Имела в виду представители, э, ну, Держатомрегулювання, раньше так называлось, сейчас вот, да, вот Миколайчук действительно она специалист. Но дело в том, что у нас в Украине разработана, утверждена энергетическая стратегия. То есть это документ, в котором изложен баланс.
э, электроэнергетики, там все учтено, сколько нам нужно производить на атомных электростанциях, сколько нам на тепловых и так далее, сколько у нас угля. Мы недостаточно используем те возможности, которые есть в Украине. Но я бы хотела напомнить студии, особенно людям, которые молодые не знают, в Европе почти сто пятьдесят энергоблоков атомных, сто пятьдесят в Европе. У нас на порядок меньше. Европа энергообеспечена очень хорошо. И если сегодня тезис, который здесь звучал, что нам нужно наложить мораторий и ничего не строить, это полный абсурд, потому что нужно строить новое, более совершенное, более технологически выверенное, с учетом мирового опыта, в том числе трагического, который мы сегодня видим. А мораторий – это значит ничего не делать, ничего не изучать и вообще остаться на таком уровне, на котором мы находимся. Поэтому Миколайчук правильно говорила, у нас непрерывно, и я это знаю, я работаю, еще раз говорю, председателем подкомитета по ядерной безопасности. Я являюсь автором проекта закона о физической защите, который комплексно решает вопрос ядерной защиты у нас в Украине. Поэтому это полный абсурд, когда говорят о моратории. Мораторий – это прекратить, ничего не, не делать и не добиваться новых технологий. Это значит отстать от всего мира и находиться на пороге действительно техногенной катастрофы. Это провокационный тезис, который нужно, чтобы специалисты опровергли здесь сегодня. Спасибо.
Так, давайте коротко сейчас, у нас не так много времени на дискуссию.
На самом деле договора все подписаны, ядерный топливный цикл полностью будет выстраиваться. Туда будут вноситься изменения, будут появляться новые участники. Но сегодня есть обязательство передачи технологий, постройки до двадцать пятого года этот завод будет существовать полный ядерный топливный цикл. Почему его не надо строить раньше? Потому что объемы потребления ядерного топлива будут нерентабельны. В случае развития и увеличения объемов, объемов блоков, тогда этот, этот завод, который, который строится и рассчитывается, он будет максимально рентабельным. Поэтому рентабельность там на грани. Дело в том, что это гордость. Но сегодня, исходя из того, что Украина является, добывает свой уран, является основным поставщиком, который является базовой составляющей цены на топливо, поставляет, то есть продает. Соответствующая постройка уже других циклов переработки урана, с уранового концентрата, который мы не имеем, он должен быть рентабелен. Для этого нужны более большие объемы потребления.
Спасибо. Спасибо. Да, пожалуйста.
Ну, знаєте, на місці комуністів тут би вже взагалі б треба було помовчати, бо ваша комуністична ідеологія вже, ну, всім отут от стоїть.
Савік, я ще дві секунди.
Бо розумієте, коли ви першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року виганяли дітей на демонстрацію в Києві і підставляли від, їх під радіацію, то ви тоді ким були? А сьогодні ви такі розумні. А щодо того, що сказав е, пан Жванія, насправді я не чув, щоб наша держава чітко поставила завдання мати закритий замкнутий цикл.
Навіть підпи-, навіть підписані договора, навіть підписані договора і є
Цього немає.
Савік,
підписані договора і вже,
Да, да,
Савік,
і, і вже,
пожалуйста.
дозвольте одну, одну секунду.
і, і вже працюють. Тобто
Спасибо, пожалуйста. Только коротко и быстро.
Е, В Прип'яті було гасло, висіло на будинку «Мирний атом в кожну хату». Совєтський Союз це гасло реалізував. Ми сьогодні бачимо, що Чорнобильська катастрофа це показала, що людський фактор може бути сильніший за цунамі.
Спасибо.
Але я хотів би звернути увагу, як оживилося російське лоббі тут в Україні. І коли говорять, що українська сторона на чомусь наполягала, то це тільки говорить про те, що сьогодні в уряді українському, так званому, є потужне російське лобі. Ви скажіть, будь ласка, хто будує той завод? Чи не ТВЕЛ часом? І, чи, і що буде, коли він до дві тисячі двадцять п'ятого року не збудує той завод? Які важелі впливу України в цьому? Так що давайте розказувати то, хто чиї інтереси лобіює. І сьогодні ми побачили, комуністи, олігархи, обслуга олігархів сьогодні лобіюють російський інтерес.
Спасибо.
Андрей Мохник, пожалуйста.
Ну, те, що ми сьогодні тут спостерігаємо, це українською називається «заводити рака за камінь». Насправді все, все, все дуже, все дуже просто. Сьогодні пан Єфремов визнав, що ніяка демократія, ніякий парламентаризм їм не потрібен. Вони навіть свою власну фракцію не контролюють. Але, панове, не контролюєте, йдіть, складайте мандати і давайте на нові вибори. І прийдуть інші і наведуть лад в тій Верховній Раді, якщо ви не спроможні.
Вы знаете, я вообще-то не хочу комментировать, потому что, потому что у меня, у меня есть своя точка зрения по, по отношению к данной политической силе.
Но это не парламентская позиция, вне парламентская позиция.
Их, их, не, их не только нельзя допускать в парламент, нельзя допускать в парламент,
Все, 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 не надо.
Справа в тому, що в нас
Ну,
они вообще-то опасны для общества.
теж є своя позиція щодо вашої політичної сили, яка проводить антиукраїнську, українофобську політику.
хорошо, все, это мы не будем.
І сьогодні ваше неголосування.
Все, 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 уберите. Перестаньте. Ну зачем? У вас будет предвыборная кампания, вы все это будете выяснять. Да? Но это... Ну зачем оскорблять людей?
І кажуть, що все нормально.
Зачем оскор...
Дощ іде, що то
оскорблять? Зачем людей? Оскорблять зачем?
це український приклад.
Если у человека нет аргументов, Савик, он переходит к оскорблению. Это их позиция. Аргументов у них, как правило, никогда нет.